Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – народний депутат України Руслан Демчак. Я вітаю вас в нашій студії. Говорити ми з вами будемо про монетарну політику і діяльність банків. Загалом зараз багато питань і багато різних проблем. Останнім часом ми чуємо, що стосується саме розвитку фінансової сфери, зокрема банківської діяльності. Що насправді відбувається, як би ви загально проаналізували стан банківської системи на сьогодні?
Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні, якщо коротко сказати, то йде стабілізація банківської системи. І слава Богу, що ми бачимо зараз навіть укріплення національної валюти. Є багато чинників, які можуть вплинути на цей процес, але на даний момент ми говоримо за факт. Є стабілізація фінансового сектору, банківського сектору, і хотілося, щоб ця динаміка була продовжена і восени, а восени, як правило, традиційно всі очікують девальваційні процеси, тому що зараз в першу чергу така стабілізація пов'язана з тим, що самий найбільший покупець валюти – це Нафтогаз України. Він зараз сезонно не закупляє валюту, а восени потрібно буде закачувати газ, да, газ потрібно буде в сховище закачувати, і це десь порядка 5-7 мільярдів доларів, які потрібно буде купити.
Тобто це певний сезонний такий фактор.
Тому всі якби переживають все ж таки те укріплення, воно є дійсно основою, чи воно є таким <laughs> чи шаткою основою, і все-таки девальвація буде.
Ситуативним і сезонним.
Є різні думки експертів на цей рахунок.
Ну, якщо говорити про різні думки експертів, давайте будемо оцінювати за фактами, а факти говорять про те, що вчергове ми чули про закриття ще одного банку, і так уже незабаром можемо і дістатися. Уже, здається, більше 80 банків втратили, українська фінансова система втратила, ну, здається, понад 80 банків.
Тут питання не в кількості банків, тобто це така сумна статистика, а в тому, які цілі і які наслідки. Я нещодавно тільки повернувся із Японії, ми їздили великою делегацією, це представники і Національного банку, і трьох державних банків, і Міністерства фінансів, і були депутати, які відповідають за фінансовий сектор.
Угу.
Так от, у них після кризи 96-98 року було виведено понад 180, тобто значно більше навіть, ніж в Україні фінансових секторів.
А в відсотковому варіанті скільки це визначається, що ми втратили на сьогодні, якщо про відсотки говорити?
Це багато, десь порядка 30%, але я зауважу, що жоден, ні, один тільки банк збанкрутував. Всі інші банки були або злиті, або націоналізовані, що ми в Україні не спостерігаємо. І це, відповідно, велика різниця по наслідкам для економіки, тому що будь-який банк, який виводиться, це страждають і вкладники, тому що дуже багато вкладників насправді, а крім навіть вкладників, ще й юридичні особи, які не забирають свої ресурси, і це негативно.
Угу. Ну, тобто втрачають гроші, скажімо так.
Є причинно-наслідковий ланцюг, який потім в результаті приводить до скорочення робочих місць, закриття підприємств. От японці цього не допустили. І це головна суттєва відмінність нашої української кризи фінансової від японської.
Але тут досить активною і такою гнучкою має бути робота регулятора Національного банку України. Тобто не допрацьовує на сьогодні Національний банк України, не запускає саме ті інструменти, які повинні бути запущені з моменту такої кризових явищ.
Коли держава заможня, коли в неї є, от в Японії це трильйони доларів золотовалютних запасів, а в нас на рівні мільярдів, тобто в тисячу раз населення в них 120 мільйонів всього лише 3 рази більше, а золотовалютні резерви в тисячу разів більші. Тобто, коли заможня держава, то, звичайно, робити утримання фінансового сектора простіше. Тому тут потрібно говорити про те, з яких базових умов виходив регулятор, що він мав в своєму ресурсі, які він мав для цього інструменти, для того, щоб або утримати, або підтримати, або, на жаль, як хірург відрізати. Тому в даному випадку, звичайно, що краще було б утримати весь фінансовий сектор, дофінансувати його за рахунок державного бюджету, але чи були можливості, це вже інше питання.
От давайте про можливості. От зараз останнім часом ми бачимо певні інструменти, які виходять саме з Національного банку України. Наскільки вони матимуть вплив на ту ситуацію і що насправді вони за собою несуть? От давайте почергово розпочнемо з того, що певні обмеження вже також, або навпаки, лібералізація з'явилася стосовно того, хто і як може обмінювати валюту. От що з цим насправді?
Справді, є покращення тих умов, які були як невідкладні, прийняті Національним банком, наприклад, обмеження по обміну валюти, по готівковому обігу.
Угу.
Це все сковувало ринок для того, щоб унеможливити скупку валюти як населенням у результаті таких пікових ситуацій, коли потрібно було спасати, ну, там, свої заощадження, і саме найкоротший шлях це був купити валюту. Так і аналогічні процедури сковування такого ринку для юридичних осіб, для того, щоб вони швидше продавали свою валютну виручку, наприклад, експортери, а імпортери ж навпаки довго купляли валюту.
Угу.
Всі ці інструменти, звичайно, вони Вони вбивають господарські операції, але вони дають можливість фінансовому сектору вижити. І вони носять такий короткочасний характер для того, щоб стабілізувати ситуацію. І зараз ми помічаємо, що всі ці такі екстрені міри, вони потрошки відміняються. Це дуже позитивний характер.
Тобто це якраз і є свідченням того, що ви сказали, дещо стабілізувалася ситуація в банківській сфері. І саме завдяки цьому ми можемо побачити от такі ліберальні підходи, що
От якраз у цій поїздці ми мали можливість із представниками Національного банку, депутати, поспілкуватися так уже і формально, і неформально. І вони кажуть, що представники МВФ нам радять, хоча ми розуміємо, що ми можемо значно більше зробити такі ліберальні кроки по скасуванню тих екстрених обмежень. Але вони нам, каже, радять робити це поступально, бо дуже погано для ринку, для психологічного настрою, коли нам
одразу все дозволять.
доведеться назад потім, якщо це буде передчасно, і якщо ми будемо змушені, наприклад, облікову ставку знову піднімати, обмеження нові вводити, то це ще гірше. Тому потрібно поступово послаблювати, наскільки це є можливим для українського фінансового сектору. І, звичайно, що от на рахунок траншу МВФ, я завжди за те, і ще раз під враженням поїздки в Японію, за те, щоб розвиватися на своїх ресурсах, і японська економіка, якщо коротко сказати, то вона, вся її така унікальність в тому, що вони побудували економіку на інвестиції їхнього населення. Тобто вони вкладали на довгострокові програми, і ці гроші йшли в розвиток їхніх інфраструктурних проєктів. Так от, я за те, щоб ми за рахунок власних ресурсів розвивалися, але в даному випадку нам гроші МВФ, вони не завадять, це буде така фінансова подушка, тому що ми настільки на грані, настільки ринок звузився, що нам будь-які ресурси для того, щоб золотовалютний резерв підтримати, на всякий випадок, на чорний день, як українці кажуть, дуже потрібні. А крім грошей МВФ, це і програми Світового банку, вони йдуть як наслідкові, і приватні інвестори, тому що приватні інвестори, вони зразу дивляться, якщо МВФ в цю країну інвестує, є довіра, і відповідно і показники рейтингових агентств піднімаються, і це закручується така геометрична прогресія інвестицій в Україну.
Ну, вони йдуть в пакеті, в принципі. Тобто є довіра, певна. А якщо говорити дійсно за гроші МВФ, ви ж сказали, ви зараз це стосовно дискусії, чи потрібні нам взагалі такі кредити від МВФ. Зараз також ця дискусія досить активно точиться, адже з осені минулого року ми кредити від МВФ так і не дочекалися. І поки що обіцяли ніби в кінці літа, а вже зараз знову кажуть, що, можливо, Україна зможе отримати гроші від МВФ лише восени. Ну, тобто практично ми рік уже живемо без грошей МВФ, і от ви кажете, певна стабілізація і в економіці, і в банківській системі. Можливо, потрібно і переглянути певні умови, можливо, не зовсім відмовитись, але переглянути ті умови, які нам виставляються в рахунок отримання такого кредиту.
Ви знаєте, ми настільки бідні зараз, якщо взяти.
Щоб виставляти ще умови тільки нам.
Ну, ні, я навіть питання не в умовах, що в будь-якому разі, як кажуть, запас на чорний день нам потрібен однозначно. Тому в цій ситуації нам потрібно цей кредит МВФ, і це покращить, як я вже говорив, і загальну інвестиційну привабливість самої країни.
Добре, а якщо ми не отримаємо тої фінансової подушки, про яку ви кажете, восени, і дійсно піде більш активніша робота щодо доларовому сегменті, от що з цим тоді робити? А у нас немає звідки ці гроші взяти, і ми почнемо вичерпувати от ті наші залишки, і золотовалютні резерви почнуть якраз переводитися у валюту. Що тоді буде?
Ну, на жаль, це девальвація. У країни не буде іншого виходу, як надрукувати додаткову емісію і їх вкинути в обіг загальний.
Знецінення української гривні?
Ну, на жаль, це так.
Тобто це обов'язково має бути так, якщо ми не отримуємо гроші МВФ, то можна очікувати додаткового вкиду гривневої маси і, відповідно, знецінення української гривні.
Тобто ми можемо. Ні, я б не став би знак дорівнює.
Тобто ви маєте на увазі, що можливий такий розвиток ситуації?
Це самий негативний сценарій розвитку подій. Я вважаю, що ми навіть без кредиту МВФ, я кажу так натягнуто, але можемо як пройти <laughs> якби цей сезон, тому що нам потрібно, ще раз скажу, закупити газ, закачати в сховище, і, ну, для цього потрібна валюта. Але, з іншої сторони, гарний урожай, тобто експортери будуть валютну виручку переводити в Україну за сільгоспродукцію, по видобувним галузям. Також ціни не падають, слава Богу. Тому зараз кон'юнктура ринку світового загального сировинного, вона якби Україну підтримує. Тому, дасть Бог, ми, можливо, і без кредиту МВФ зможемо утримати ситуацію, понижуючи навіть ті нормативи, які вже почав понижувати Національний банк, наприклад, облікову ставку, яка стимулює потім в результаті кредитування і понижує депозитні ставки і вартість грошових ресурсів в Україні.
Втримаємося.
Але підтримка МВФ нам не завадить на всякий випадок.
Повертаючись все-таки до тих інструментів, які зараз застосовує Національний банк України, якщо говорити загалом про регулювання, наскільки сьогодні потрібно управління цієї сфери, чи не можна відпустити загалом ситуацію? Чи потрібно жорстко регулювати на сьогодні? От про плаваючий, наприклад, багато кажуть про плаваючий курс або інші моменти, тобто як реакція на ситуацію. Чи все-таки потрібний сьогодні контроль і управління в банківській сфері? Адже також це тема для дискусії, експерти сперечаються щодо цього.
Національний банк неодноразово заявляв, що він уже не буде проводити регулювання курсу національної валюти, а буде здійснювати тільки контроль за так званим інфляційним таргетуванням. Але контроль рівня інфляції в Україні напряму залежить від курсу національної валюти, тому що у нас настільки багато в нашій споживчій корзині імпортних товарів, Що будь-яке підвищення, ну, починаючи з газу і так далі, тому що структура економіки, вона імпортно залежна.
Угу. Тобто структура економіки. Угу.
І тому, якби вони не хотіли відійти, я маю на увазі правління Національного банку, хоча б публічно від контролю курсу національної валюти, це напряму залежить інфляція.
Тобто управління потрібне все-таки, не можна відпустити ситуацію і лише стежити.
Це зробити неможливо просто. Так. І це не тільки в Україні, це у всіх країнах світу контроль за стабільністю макроекономічних показників, він здійснюється. Це якраз є основна функція державних регуляторів.
Повертаючись знову ж таки до того банкопаду, от що насправді надалі прогнозується в цьому напрямку? І от ви сказали, що нічого страшного, якщо ми втратимо, можливо, деякий зайвий баласт у цій сфері. Головне, щоб інші банки укріпилися і працювали досить ефективно. Насправді банкопад продовжуватиметься?
Банкопад – це відображення тих процесів, які є взагалі в економіці України. Що таке банк? Це такий самий бізнес, як і завод. Да? Тобто ми розуміємо, що от стільки, скільки банкрутиться банків, так само і підприємства зараз в Україні, вони закриваються в такій негативній зараз точці.
Закриваються.
Неодноразово Національний банк говорив про те, що уже банкопад закінчився, от уже почалась точка росту. Це ми чуємо із осені 2015 року від представників правління Національного банку, але тим не менше банки закриваються. Чому? Тому що у банків зараз, ну, на відміну від підприємств, підприємство може банкрутитись рік, два. Законодавство виписано так, що банкрутство банків, воно йде поза межами закону про банкрутство і воно прискорене є. Тобто в один день вводиться тимчасова адміністрація, відсторонюється акціонер, відсторонюється правління, і банком вже управляє фонд гарантування вкладів. Тобто він йде на банкрутство дуже швидко. Да? Тобто в даному випадку у акціонерів банка деяких немає вибору. І коли вони бачать, що вони вже не витягують ситуацію, наприклад, підприємство може піти ще взяти кредит, а такому банку вже Національний банк рефінансування не дає, і акціонерів здають нерви. І ми бачили неодноразово, на прикладі, наприклад, банку Хрещатик, коли акціонери приймають рішення, раз така ситуація, вони вже не можуть утримати бізнес, то вони ресурси виводять в свої інші бізнеси, щоб вони ще не впали, і в результаті залишають фонд гарантування вкладів з пустим балансом, з порожнім.
Угу. Порожньо, порожньо. Ну, така ж сама ситуація і з банком Михайлівський, який останнім часом навіть вкладники намагалися якимось чином достукатись до Національного банку, підходили до Кабінету міністрів. От загалом ці схеми виведення грошей, і які не потрапляють до фонду гарантування вкладів, і люди практично втрачають ці гроші.
Як взагалі побороти от такі моменти, негативні моменти в цій системі?
Угу. Звичайно,
Вкладаються зовсім в інші підприємства, а в результаті люди вкладають гроші в банк, а насправді вони вкладають гроші абсолютно не в банк, а в підприємства, які виводять потім гроші із загального фонду банку.
розумію. Звичайно, що тут є вина акціонерів, тому що вони приймають такі рішення.
Але вина й Національного банку, вибачте, я вас перебиваю, скільки вони мають контролювати.
Так.
І коли вони виставляють цей банк, переводять його в проблемний, вони повинні проаналізувати насправді ситуацію.
Я якраз про це хотів сказати.
Вже певний період від того, коли на ньому зроблено акцент на банку, до того моменту, поки він оголошений банкрутом, йде певна робота. І тут, напевно, якраз повинна бути активізуватися якраз Національний банк України.
Я якраз про це говорив, що у акціонерів вони винні, це факт.
Угу.
Але тут є і складова Національного банку, тому що вони не дають вибору вижити. І такої системи зараз третьої альтернативи немає. Наприклад, аби був якийсь один санаційний банк, або була програма по націоналізації банків.
Угу.
Я, наприклад, вважаю, що стосовно банка Хрещатика, його потрібно було однозначно його можна було і треба було підтримати. І не був наданий для банка Хрещатик варіант цієї підтримки. Тобто не було... І це не тільки зараз в даному випадку для цього одного банку. Ситуація не змінилася. І, на жаль, є чорне і біле, а інших варіантів немає. Крім того, як я вже говорив, що взагалі складна ситуація в економіці, і як будь-яке підприємство банкрутиться, тобто все у нових і нових банків виникають проблеми, тому що їм не повертають кредити. Тобто підприємство не повертає кредити, це дуже просто.
Угу.
Відповідно, їм потрібно підтримати свої пасиви, депозити, створюється в балансі розрив, і банк банкрутиться. Тому, ну, повертаючись і відповідаючи на ваше питання, коли закінчиться банкопад, мабуть, тоді, коли закінчиться криза в економіці, і Національний банк розробить і запропонує альтернативний варіант злиття і поглинання тих банків, які відчувають тимчасову нестачу ліквідності.
Дійсно, поки Національний банк думає, що робити із ситуацією, я так розумію, що в Комітеті з питань фінансів і банківської діяльності вже напрацьовується стратегія розвитку банківської системи до 2020 року. Там цілий пакет документів передбачається в контексті цієї стратегії. От наскільки такий шлях може врятувати ситуацію?
Я думаю, що навпаки потрібно тут консолідувати.
Все-таки більш оперативні дії, ніж...
Ні, консолідувати і напрацювання Національного банку.
Угу. Угу.
Насправді у Національного банку є стратегія, яка йде в руслі стратегії реформування фінансового сектору до 2020 року.
Угу.
Я приймав участь у робочій групі, це її назва «Цільова команда реформ», і там є порядка 40 проєктів і різних законопроєктів, які є наслідком роботи цієї робочої групи.
Угу.
І причому по цій стратегії, по цим законопроектам підтримує МВФ, і Світовий банк, і різні інші міжнародні інституції. Тобто це дуже, ну, потужний і інструмент, і взагалі підхід.
Угу.
Що стосовно того, що розроблена іще одна концепція, то їх потрібно...
Ну, це якраз ця концепція, над якою працює робоча група.
Ні, це інша.
Це інше. Тобто є два варіанти, робота ведеться в двох напрямках.
Да. І ви знаєте, це створено, для, мабуть, все-таки для якихось політичних дискусій.
Як альтернатива.
Я завжди для поєднання і підсилення. Тому я навіть запропонував одну концепцію, запросити на робочу групу, яка працює на базі Національного банку, продискутувати і саме найкраще переєднати і зробити.
Угу.
Але навіть при цьому я вважаю, що, знову ж таки, під враженням поїздки і ознайомлення з фінансовим сектором японської економіки, я вважаю, що можна зробити ще більше. І для цього в Україні потрібно створити або відновити роботу Державного банку, Ощадбанку, в Японії це Почтовий банк, якого одна задача. Він вже працює більше 130 років, він отримує вклади населення, 100% гарантія на вклади. Ощадбанка, до речі, нашого також, державний банк, у них почтовий, у нас, ну, для прикладу, вже є.
Держава дає. Ну, держава гарантує вже тепер певні
І він не кредитує, він на всі ці ресурси скупляє державні облігації, а потім через їхню фінансову інституцію, яка називається ФІЛП, вони перерозподіляють ці ресурси у державні інфраструктурні проекти. Для того, щоб японець або українець відчував, що дорога, яка будується, наприклад, якщо за Україну говорити, Одеса-Рені, і його 1000 гривень, вона приймає участь у цій дорозі, але вона має бути відповідно платною, і відповідно ці інвестиції мають окупитися, повернутися через державні органи назад в Ощадбанк і у вигляді гарантованого депозиту, 100% гарантованого депозиту повернутися людині. От якщо така концепція, ну, я дуже її спрощено зараз, ну, вам презентував, якщо вона запрацює в Україні, тоді ми будемо розуміти, що і гроші МВФ, і гроші ті, які люди зараз тримають вдома, вони мають працювати на економіку України.
Угу. Угу.
Ніхто не відміняє комерційних банків паралельно. Навпаки, оця структура, яка буде паралельно, вона буде працювати приватному сектору, вона буде можливість давати, коли приватний сектор не зможе кредитувати, вона може підвищувати кредитування і якби ці пустоти, прогалини попиту на кредитні ресурси заповнювати.
Угу.
І вона має працювати паралельно із бюджетним фінансуванням, тому що бюджетні ресурси, вони не повертаються, вони витрачаються і немає повернення. А якщо держава зможе створити на базі Мінфіна структуру, яка зможе не тільки віддавати без повернення, а ще, щоб це були кредити, які будуть повертатися і ще отримувати доходи, то тоді, ми думаю, оптимізуємо кошти нашого населення і зможемо підняти нашу економіку внутрішнім ресурсом.
Ну, я думаю, що ви от реально, я так відчула, що ви під враженням поїздки до Японії, і ви думаєте, що Україна також повинна взяти за зразок цю систему і вибудувати саме от за такою технологією роботу в монетарній політиці і в банківській сфері. Ну, як варіант, можливо.
Є багато, багато моделей, але ці моделі довіряє весь світ. І якщо, наприклад, випускаються облігації державної позики Японії, то хедж-фонди американські їх з задоволенням купляють.
Це вже знак якості.
Для прикладу, ну, щоб буде близько для наших телеглядачів, єна укріпилася 1970 року у 3,5 рази. Тобто курс долара був 350 єн, сьогодні 110. Тобто той, хто поклав в 70-му році одну єну, ну, ми екстраполюємо на нас, багатшим 3,5 рази, незалежно ще від процентів.
Став багатшим одразу.
Ви ж розумієте. Тому я думаю, що такій економіці можна вірити, таким підходам можна вірити. Звичайно, що є різність наших ментальних підходів, тому що українці, вони такі індивідуалісти, японці, вони більш такі соціальні, групові, якби вони рішення схильні приймати. Але тим не менше потрібно брати з всього світу найкраще.
Дійсно, потрібно брати найкраще і потрібно повертати довіру до банківської системи через те, що на тлі такого банкопаду реально зараз відчувається така недовіра до банківської системи, до всієї сфери цієї. Можливо, от якраз такі механізми і інструменти, якщо вони будуть запроваджені у нашій системі, допоможуть вийти з кризових явищ, позбутися і отримати довіру українців.
Дякую.
Руслан Демчак, народний депутат України, був гостем цього ефіру. Дякую вам і дякую всім, хто нас дивився. Зустрінемось.